Всім привіт, мої любі учні! І ми продовжуємо з вами працювати з Blender. Пам-парарам, пам-пам-пам-пам. Хотілося б мені сказати, якщо все було так просто, але, на жаль, або на радість, не все так просто, є трошечки складно. Перше враження на минулому уроці ви отримали, ознайомилися з середовищем. Давайте отримувати друге враження. Що нам сьогодні знадобиться? Перш ніж виконувати вправу, а ми будемо все робити по шматочкам, поступово, нікуди не поспішаючи. Давайте з вами ознайомимося, які об'єкти як можна додавати в Blender. Тому що середовище ви вже більш-менш юзали на минулому уроці. Сьогодні будемо додавати. В мене вже відкрито Blender, є стартовий куб, який ми бачимо. Що ще я можу додати? Дуже сьогодні все буде просто на початку. Дивіться вгору. Я змінила дещо мову, хтось змінював, хтось ні. Я сьогодні спеціально для того, щоб більш-менш вам ем, зробити легшим урок, змінила. Отже, додати сіть. І бачимо багато різних слів. Площа, куб, коло, сфера, сфера ще одна, циліндр, конус, топ, сітка і мавпочка. А вже ж, як більшість з вас, я почну з мавпочки, тому що мені одразу цікаво, що воно таке є то мавпочка. Хочу щось рухати, нічого у мене не виходить. Що я можу зробити? Дивіться, і на центр натискаю, і за центром натискаю, і контекстне меню натискаю. Той, хто був молодчинкою минулого разу, той пам'ятає, що я курсором одразу мушу йти вгору, натискати на стрілочку з дугою і ставити галочки, перемістити оберт. Масштаб навіть зараз не буду обирати, мені достатньо сьогодні буде перемістити і оберти. Щойно я це зробила, одразу я можу все переміщувати. Більш за те, якщо мене цікавить саме мавпочка, я можу і мавпочку переміщувати. А оберти це означає, що навколо своїх об'єктів я без зайвих рухів можу вже обертатися. Щойно я додала мавпочку, я можу змінити її масштаб, натискаючи на клавішу S і роблячи відповідно такі рухи мишкою. Нічого іншого я не роблю, зокрема, що S натиснута, S долар значок, так, і рухаю мишку, не натискаючи на неї. От мавпочка моя вже стала такою величенькою. Можу порухати тепер куб, куди-небудь його перемістити. Ну і давайте таким самим чином спробуємо пододавати об'єкти, відповідно, ой, перепрошую, додати сіть. Ну, давайте дві сфери спробуємо додати, побачимо різницю цих сфер. Сфера друга.
Поставимо їх поруч одна з одною, а тепер виділимо, а тепер перемістимо разом. І ви бачите, при масштабуванні, до речі, виділили просто натисканням і затисканням лівої клавіші миші S і робимо їх більшими. Бачите, чим різняться ці сфери, правильно? Сподіваюся, що ви побачили. Одна більш така обтикаєма, якщо можна так сказати, інша вже більше кутів має, нібито у нас є така штука, залишила. Пробуємо ще додати топ, наприклад, так? Додала я топ і буду його обертати, ну, наприклад, по цій осі. Бачимо, так, що відбувається у нас це діло, і нібито все добре. Обертання мишею, наприклад, мені дається досить складно. Як мені обертати не мишею? Я дивлюся праворуч на мій екран, а там у мене є, відповідно, помаранчевий квадрат. Зараз вказую своїм вказівником миші на нього. Це властивості. Відповідно, коли я стою на топі, який зараз я додала, я бачу, що як я його не обертала, замість дев'яноста градусів по осі X я маю дев'яносто два градуси, тому змінюю це діло на дев'яносто і у мене вирівнюється моя, а, мій топ. Можу пообертати на, по Y і подивитися, що буде в мене відбуватися. І чи буде взагалі щось відбуватися. Бачимо, що все це діло відбувається швидко, можна навіть порухати. Якщо у мене не, не виходить рухати мишею, вгадувати простір який-небудь, я можу, використовуючи властивості, це робити повільно і спостерігати за певним результатом. Таким чином, ми з вами розглянули, як додаються через меню «Додати» сіть відповідні об'єкти, скільки їх тут є, ви бачите зараз на екрані. Ми побачили, як працюють властивості з об'єктами, які ми бачимо відповідно в, в меню властивостей праворуч на екрані. Ми можемо, так як і раніше, обертати все те, що ми використовуємо, можемо зменшувати, збільшувати масштаб, використовуючи скрол миші. І ще ми можемо видаляти все, виділяти все те, що ми додали, і навіть можемо його масштабувати, затискаючи і не відпускаючи, відповідно, клавішу S. Ваша задача в цьому уроці перше – спробувати додати, перепрошую, додати всі об'єкти меню сіті, ті, що ви зараз бачите на екрані. Робіть мені скрін і надсилайте. Це перше фото вашого домашнього завдання. Друге фото вашого домашнього завдання буде наступним.
Видаляємо всі об'єкти. Можна куб залишити, можна куб не залишати, але я пропоную все видалити. Видаляю, виділила і видалила і забула. Додаю сіть, куб. Додала куб, є таке діло. І виконувати ми будемо вправу, яку я вже підготувала. Вам надам повторно на неї посилання, мабуть, в класрумі, але не про це і діло йде. Ми будемо робити терем, терем, теремок, або будинок такий модульний, можливо, або будиночок для тваринок, або годівницю для пташок, як хочете, так його називайте. Головне, що буде більш-менш виглядати так, як зазначено зараз на малюнку. І що ми будемо з ним робити, як буде з'являтися у нас будиночок? Опис ви отримаєте в домашньому завданні. Так, головне, що ми будемо використовувати один, два, три об'єкти відповідно. І будемо перший раз наш файл Blender зберігати відповідно. Що нам для цього знадобиться? Повертаємося до Blender. У нас вже є куб. Він вже гарний, на нього дивиться камера відповідна, яку ми бачимо праворуч. Так? Нам необхідно додати до куба, додати сіть конус. Додаємо конус. Ми бачимо, що наш конус замалий. Як я це бачу? Тому що на малюнку в мене він великий. Якщо я ще вправо почитаю, нам одразу радять його збільшити. Збільшити основи радіуса конуса, так, в півтори рази. Так само я буду це робити через меню властивостей відповідно. Але перш ніж це зробити, я спробую помістити конус так, щоб він стояв на своєму місці максимально. До речі, як нам краще контролювати цю ситуацію? контрол альт Q. Зараз один момент. Нам дозволяє побачити наш будиночок з різних ракурсів і трошечки його підрівняти. Так, ми будемо це рухати діло поступово, щоб воно у нас максимально стало рівненько. Так? У нас це відбувається чи не так? Давайте дивитися разом. Можна було б це зробити за лаштунками, але не хочу того робити за лаштунками, тому що тоді ви будете думати, що у вас щось не так виходить. А я хочу, щоб ви вірили, що у вас і так виходить. А давайте трошечки зменшимо контрол альт Q знову таки і побачимо, як воно в нас там дивиться зараз. Натискаючи, затискаючи. Ага, бачу. Можливо, і так краще підрівнювати. Ну, то ви самі спробуєте і визначитеся, як вам необхідно рухати. Угу.
Так, збільшую масштаб мишею і намагаюся рухати наш об'єкт, щоб він займав свою позицію. Ну, мені складно дається, я того навіть заперечувати не буду, можливо, вам буде простіше. Мені складно, тому я про це завжди говорю і не соромлюся. Давайте ще раз Ctrl-Alt-Q. Масштаб зменшимо на кожній окремо. Є тут, давайте тут збільшимо масштаб. Є. Нібито нормально все виглядає. Тоді ми що робимо? Тепер ми беремо і а, натискаємо, роблю, робимо конус наш активним і робимо масштабування його в два рази по X і по Y. В полі властивості праворуч не вручну ми це робимо. До речі, я то вдвічі зробила, а тут нам що говорять? Не вдвічі, нам потрібно було в півтори рази. Завдання я перевірила. Ох, думаю, що воно таке велике у нас відбулося. Проте ми швидко з вами подбали і побачили, що буде, якщо ми будемо е, збільшувати не так, як потрібно. <clears throat> Хочу повернутися Ctrl-Alt-Q в звичайний вигляд і побігати навколо, щоб зрозуміти, чи насправді у мене трошечки нерівно виглядає. Так, справді трошечки у мене є нахил навколо осі х два а, градуси, а я хочу, щоб нуль було. Повертаю нуль, нахил у мене зникає, Ctrl-Alt-Q. Коли я той нахил додала, я того не знаю. Проте ми побачили, що він у нас є. Тепер все рівненько, все гарненько. Хух, Ctrl-Alt-Q, повертаємося до нашого недоробленого ще трошечки будиночка, так? І далі ми беремо і додаємо кругленьке віконечко, як у нас зображено на нашому відповідно зображенні. Для цього ми додаємо сіть топ. Ми ж не можемо лишити віконечко таке, ніби наш будиночок проковтнув це віконечко. Правильно? Так. Але коли в нас цей топ виділено, ще нікуди ми не йдемо, але одразу можемо його обернути. І я бачу, що навколо нібито осі Х я маю це зробити. Давайте спробуємо. Обернення в властивостях навколо осі Х праворуч робимо дев'яносто градусів. Так, і погортаємо. Є така штука, дев'яносто градусів у нас спрацювало. Виводимо тепер наше віконечко трошечки і робимо його меншим два рази. Для цього масштаб по всім вісям змінюємо на нуль цілих п'ять десятих. Була одиничка, вдвічі менше це нуль цілих п'ять десятих. І виводимо ще трошки за межі.
І дивимось, як у нас це відбувається. Можна ще вивести, можна так залишити. То, як ви того бажаєте, то так і зробите. Я трошечки ще виводжу. Відповідно, у мене з'явився мій будиночок. Дивлячись, під яким ракурсом на нього дивитися. Хочу навіть трошечки що зробити, розташування змінити, так само використовуючи <clears throat> меню властивостей, щоб повільно не мишею рухати, як ви бачили, я по осі X рухала ліворуч і праворуч. І мій будиночок виглядає досить гарно. Перевіряємо контрол-Alt-Q. По всім нібито вісям він виглядає гарно. контрол-Alt-Q. А ну-ка. Рівно чи ні? Дивимось. Не можу зрозуміти щодо... Давайте так спробуємо побачити. Та ні, ніби все у нас рівно виглядає. Отакий будиночок, як у нас зображено і в нашій вправі, у нас з вами вийшов. Вправа наша є, будиночок у нас є. І ми його беремо і спробуємо навести на нього камеру, щоб зберегти. Що нам необхідно, щоб навести на нього камеру? Натиснути на додатковій клавіатурі на клавішу нуль. І я бачу, що в поле зору камери нам не потрапляє весь будиночок. Давайте спробуємо не масштабувати камеру, а перемістити її. Вгадаємо тільки куди. Або вгору. А, для цього нам необхідно, до речі, то я натискаю вже не туди, куди потрібно. Для цього ми беремо, натискаємо на камеру вгорі, потрапляємо в саму камеру з назвою камери, так, відкривається властивість цієї камери, і ми починаємо рухати, відповідно, по осі X. Ні, вісь X у нас повністю потрапляє. По осі Y починаємо рухати, бачимо, що Y так само потрапляє. Значить, залишається у нас Z, щоб потрапити більш вгору, щоб мій квадратик, прямокутник, як хочете так називати, правильно, вже ж прямокутник. Рухаємо камеру вгору. О. Тепер весь, весь мій будиночок по всім вісям вирівняно, гарненько, він потрапляє в об'єктив камери, і ми його будемо зберігати. Це перший наш файл в Blender. Для цього меню файл, зберегти як.
Зберегти як, і ми, <clears throat> до речі, у мене вже створена папка тека Тішкова. Відповідно, я вам її зараз показую. У вас немає вашого прізвища, тому просто або плюс тека, або правою кнопкою миші нова тека. І введіть назву теки ваше прізвище. Сфотографуйте, це буде друга фотографія вашого домашнього завдання. Відкрийте її, назвіть вправа два два. Зберегти як. Можете перевірити свою теку, відкрити той файл, його буде збережено правильно, названо правильно, він буде відкриватися. Щиро вітаю себе і вас, не знаю навіть кого більше, це наш файл перший в Blender. Комп'ютер у мене відпрацював на всі, не знаю, двісті відсотків. Дуже приємно мати потужний пристрій, тому що старим комп'ютером я це робила вічність, з новим комп'ютером досить швидко. Всім вам бажаю гарних технічних пристроїв для виконання домашнього завдання і отримати задоволення від того, чим ви займаєтесь.